Бачимо ми зараз на тій горі дальній сніг. Бачимо і дуже вже останньої частини осені бурі дерева. От як воно. Чим вище, тим більше вже до зими. І зима, наверху сніг, так що це вже зима там. А тут ще осінь. Це дорога і на Черазо, і на Санта-Барбару. А ми тут Санта-Барбару зараз побачимо. Зараз побачимо ці навколишні гори. Зараз вони в гарному сонці. І ця дорога на Італію. Ну, так трошки не виходить. Отак, мабуть, краще буде. Долина все-таки, щоб бачити долину хочеться. От. І ці найкращі в світі гори прячуть місто. <laughs> Ой, не можу. Ну, і найкраща гора в світі оця, бо під нею Санта-Барбара моя улюблена. Сонце сліпить, правда, його не закриєш. Туди пішла долина до моря. От. Але звідси ми бачимо долину. Так, долину всю не побачимо ми до моря, але бачимо зато ці там, де Санта-Ніколо, Сан-Ніколо і Санта-Барбару. Чи достатньо цього? Як ви вважаєте?